Можна лише дивуватися такій якості у 19-му столітті. Цікаво, чи хлопці з Маузера створили щось більше і краще. Це не здійсненна мрія. Мабуть, так привіт усім. Дякую, що приєдналися до чергової серії забутої зброї. Я Ян Макколум, і сьогодні ми разом з Томом розповімо вам про один з різновидів чорного пороху, який називається 1871 Маузер. Отже, німеччина вирішила почати війну проти французів. Ну, тоді вони ще не були німецькою державою. Це був північно німецький союз, який ще не включав південні землі. вони ще не були німеччиною, але вони були німцями. Так. Отже, вони воюють із французами і думають, вау, ця шаспо набагато краща за наш дрейзер. Насправді, наша дрейзе відстій. Так, на той час їй було вже 25 років. Крім того, французи використовували гвинтівки з металевими набоями, які вони імпортували. Зокрема, вони мали піводі та щонайменше 13 тисяч ролінг-блокс єгипетського виробництва. Отже, під час цієї війни французи скуповували все, що могло стріляти, але результатом стало утворення німецької імперії як держави. німці прийняли на озброєння цю передову гвинтівку із поздовжним затвором. саме так від Маузера. Розкажу про декілька цікавих деталей цієї зброї. По перше, на ній є великий гвинт, який фіксує затвор у ствольній коробці. Він утримується на роздвоєному мосту позаду. Щоб вийняти затвор, необхідно викрутити цей гвинт, після чого затвор можна витягнути назад. Тут ми бачимо початок розвитку прапорцевого запобіжника, який блокує затвор. Однозарядна гвинтівка. Класичний викидач відсутній, але бачимо екстрактор, що є надзвичайно корисною деталлю. Так, але вам треба все робити вручну. Так, перевертаєш гвинтівку і гільза випадає. Гаразд, покажеш, як це робиться. Добре, давай зробимо постріл. Як і більшість ранніх зразків із поздовжнім затвором, ця зброя заряджається вручну, так само закривається і сам затвор. Фактично, він має лише внутрішній виступ. І ти знову готовий стріляти, але <плес> трохи димить. Звісно, бо в нас сьогодні справжній чорний порох. А якщо порівняти цей набій з іншими, але теж на чорному поросі, усі вони приблизно однакові. Використовують кулі подібного калібру та маси заряду, проте ми говоримо про національний престиж мати власний унікальний набій. і це трохи ускладнює завдання сучасним дослідникам, які намагаються заряджати такі системи. Згоден але це ми розглянемо пізніше. Так, ти хочеш зробити ще кілька пострілів? А чому б тобі не показати, як це робиться? Окей, Тим паче в такому одязі, так, в суворому німецькому капелюсі. Проста процедура заряджаєш набій та закриваєш затвор. Якщо коротко, <laughs> маємо приціл із налаштуваннями, що дають змогу майже ідеально стріляти. Я зробив постріл у голову, в центр і знову в голову. Закладаюся, що зможу влучити у той круглий гонг. Yeah. Ось що виходить, коли робиш голослівні заяви. Спробуємо ще раз. Ось так. Але затвор починає трохи заїдати. Це одна річ, яка мені дуже подобається в цьому набої. При низькій швидкості досить важкі кулі дають достатній імпульс, щоб розгойдати нашу пластину. А віддача ну просто фантастично м'яка. Так, дуже комфортно з нею легко стріляти. Отже, цей екземпляр вироблений в кінці 19 століття. Всього світ побачило до двох мільйонів таких гвинтівок. На цьому екземплярі є навіть маркування підрозділу. Це круто так. Гаразд, твоя черга. Гаразд, я знаю, що ці гвинтівки брали участь у бойових діях. останнє задокументоване використання як бойової зброї, яке я бачив. Було під час Першої світової в Ірландії. Це було великоднє повстання. Так, ірландці отримали партію маузерів, які до того часу вже були списані. Так їх доставили, щоб допомогти їм боротися з британцями, поки вони воювали з німцями, а ті з французами, які Ну, ви пам'ятаєте цей хаос Першої світової чудово. Трохи вище. Гаразд, спробую постріляти з імпровізованого укриття, хоча очікую, що особливої різниці не буде. Мені подобається відкритий лоток подачі. На нього дуже легко покласти набій, а затвор закривається без проблем. Yeah. Дуже просто. Супер зручно використовувати. Супер! Це справді потужна стрільба. Потужно, якщо влучаєш. Добре, змінимо положення. Так, я не проти. Гаразд, відстріляємо кілька додаткових набоїв. Гарно пішла в центр. <плес> а гільза дуже гарячи. Тепер і я помітив. Затвор почав трохи заїдати, як і в мене. Так, це через наліт від чорного пороху. Ми сьогодні стріляємо справжнім старовинним зарядом. Так, усе автентично. Так, давай я зроблю кілька пострілів, а потім перевіримо час. Ого! Залізний ствол починає нагріватися. Гаразд. Супер. Це було легко. No, no, no. Гаразд, Томе. Зможеш відстрілятись швидше за мене. Думаю, що у мене непогані шанси. Ця гвинтівка стріляє досить добре, але схоже, що й ти гарно справляєшся. Так працює чудово, але це все-таки гвинтівка із затвором під праву руку, що створює невеликі труднощі. Зараз перевіримо наскільки це складно, адже тобі завжди щастило з універсальною зброєю. але спершу треба виправити невелику поломку. зламалася пружина заднього кріплення ствола. Штифт мав би бути довшим, але пружина вирішила прогулятися. Тому я поки зніму її з гвинтівки. Ствол тримається міцно, але якщо вставити пружину, то віддача все одно її виб'є. Ти готовий? Гаразд, зброя повністю розряджена. Нижнє положення, сім пострілів. Як швидко я це зроблю? Я готовий. Приготуватися. Почали. Гарно спрацювали непогано, трохи більше за 32 секунди. Я трохи спіткнувся на одній із перезарядок, але швидко відновився. Не так уже й погано. Затримка була мінімальною. Але це зручна та легка в роботі гвинтівка. Так дуже зручна. Як якби я не любив Мартіні, але ця гвинтівка просто чудова. Створена для стрільби. Що ж, це було дійсно весело. так це справді круто. Як прихильнику французької зброї, мені боляче це визнавати, але це дійсно хороша гвинтівка. для однозарядної системи для цього рівня технологій вона працює надзвичайно добре. наприклад, затвор показав себе дуже непогано. було відчутно, що він стає тугішим, але це ніяк не впливало на саму стрільбу. Особливо коли ти працюєш на час. згоден. Він був чудовим, так і до речі, набій заряджався дуже легко. у підсумку все зводиться до того, як ця зброя заряджається, як стріляє і як викидає гільзу. Так. спочатку я трохи хвилювався, що буде проблема з викиданням але це насправді не стало перешкодою. Достатньо правильно відкрити затвор, можливо, з невеликим оборотом гвинтівки. це точно і проблеми зовсім немає. Я б дуже рекомендував всім постріляти з такої гвинтівки. А тепер питання: де взяти боєприпаси для цієї зброї? Адже в магазині не купиш набій 11 мм міліметрів маузер. Ні, на жаль, не купиш. Якщо ви дивитеся нас по телевізору чи на YouTube, то розумієте, що ми не все можемо вам показати і розказати. наприклад, як самостійно виробляти набої. Ми не переступаємо закон. і закликаємо вас теж цього не робити. Водночас, якщо ви хочете дізнатись більше про зброю, то ласкаво просимо у додаток Війна та Історія. ваша підписка допоможе мені і в подальшому готувати навчальний контент. Сподіваємося, що ви отримали задоволення від стрілецької частини цього відео. Дякуємо за перегляд.